Всім привіт! Сьогодні я дам рецепт дуже смачної піци з грушею та сиром. Але тут тісто настільки смачне, що начинка може бути будь-яка, так що обирайте за смаком. Треба взяти живі дріжджі і цукор, перетерти між собою. Розбавляємо дуже холодною водою, але спочатку трішки і розчиняємо дріжджі. Потім додаємо решту води. Беремо борошно, я використовую таке для дріжджової випічки, мені воно дуже подобається. Просіюємо, просто перемішую лопаткою між собою інгредієнти, додаю сіль і ставлю у тісто міс. Можна вимішати руками. Коли вже борошно вібралось, потім я ще додаю рослинну олію. І вимішую до тих пір, поки не буде отакий комок, який не липне і однорідний. Це тісто готується заздалегідь, тому якщо печете ввечері, робіть тісто зранку. Обминаємо тісто, робимо такий защіп, підкручуємо у колобочок і накриваємо харчовою плівкою. Ставлю в холодильник на вісім годин. Через вісім годин його треба дістати з холодильника і залишити на дві години при кімнатній температурі. Тепер готуємо начинку. Якщо груша тверда, викладаємо її на пергамент і посипаємо цукром. І ставимо хвилини на дві у духовку. Ось так вже при кімнатній температурі тісто зігрілось. Але у мене воно при кімнатній температурі постояло лише годинку, тому доволі туговато було. А на пергамент я притрушую його кукурудзяним борошном, так гарненько. Якщо тісто липне, то його повністю обмакніть у це борошно. І розминаємо обов'язково пальцями, руками, розтягуємо. Як вам зручно, спробуйте будь-яким методом, але не скалкою, тому що ви просто зруйнуєте текстуру тіста, і воно буде не пористим, а як резина, туге і доволі вологе. Можете так робити, можете пальцями, як зручно. Якщо погано тянеться, нехай ще полежить, зігріється, тому що холодне тісто погано тянеться. Я роблю таким чином, нехай краї будуть нерівні, це навпаки дуже прикольно потім виглядає, дуже крафтово.
Такий метод. Потім я беру крем-сир, додаю вершки до зручної консистенції, неважливо скільки, які пропорції, щоб було зручно наносити на основу. І розподіляємо. Духовку розігріваю вже до максимальної температури заздалегідь. До речі, деко теж залишаємо у духовці на нижньому ярусі, щоб воно добре розігрілось. Достаємо нашу грушку карамелізовану. Також я додаю ще не карамелізовану, звичайну, для текстури вона буде більш хрумка у виробі потім. Тут вона в мене просто заздалегідь лежала і потемніла трошки. Потім додаю сир, це в мене моцарела для піци, порізаний на квадратики. І також додаю сир з блакитною пліснявою, будь-який, який вам подобається. Потім я ще додам мигдалеві пластівці, вони вже в кінці я їх буду додавати, коли вже буде золотавий колір мати піца. Поки що не додаю. Дістаємо, ось така красота у нас виходить. Можна додати режим конвекції, щоб вона більш підрумянилась. Коли піца трошки вичухає, я додаю мед. Тонкою ниточкою розподіляю мед по нашому виробу, щоб був відтінок смаку, не треба дуже багато. І в мене був тим'ян, прикрасила ним. До речі, він дуже пасує. Обов'язково готуйте, це дуже смачно, дуже незвичайно. Можна будь-яку начинку, щось подобається, щось не подобається, солену, солодку, неважливо. Вона дуже м'якенька, дуже хрустка. Ця піца ідеальна як для закуски до вина, замість десерту. Це просто вибух смаків. Якщо залишились питання, запитуйте у коментарях. Ось подивіться, яка у нас смакота виходить. Бажаю всім смачної піци!